Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги один з бюджетних варіантів міні-трактора на 3 циліндри і тракторну коробку. Дивіться, це Xingtai T240 TPK X, X великі колеса. Означає, давайте подивимось, які. Заднє у нас колесо 9,5 на 20. Переднє 6 на 14. Ось так просто, без додаткових штук. Він в старому дизайні, це модель звичайна зі складу, тільки зібрана, як бачимо. Рульове в нас механічне в ньому стоїть. В нас тільки задній привід. В нас движок КМ 385 ВТ. Давайте подивимось. Опа. Погляньте. По компоновці. Я тут все побудовано. От для чого тут цепок, щоб тримав капот. Можна регулювати його нахил тим, що перекручувати цепок. Да. Ну, така гума. Найдешевша китайська, але вона є, це вже плюс. Потім бак у нас зверху. Ну і звичайні три циліндри, дизельок, безпосередній вприск, економний. Що там у нас?
Новий.
Клапани, да, новий, не їздив. Поїхали далі. Генератор. Він встановлений згори і він захований під капотом. Це плюс. Потім по електриці, як бачимо, все найбюджетним, найдешевшим варіантом зроблено, але зв'язане докупи стяжками і тримається купи. Це вже плюс. Потім по салону. Бачимо, у нас капітанське крісло з підлокітниками. На подушці сидіти м'яко. Ось, посадка, ну, доволі посадка прикольна, мені подобається. Типу, ти тут зручно себе почуваєш. Кермо в понятному положенні. І педалі також розташовані в зрозумілих місцях. Тобто керувати трактором насправді легше, ніж здається. Тоді в нас 3 плюс 1 на 2 коробка тракторна, перемикачі світла зліва внизу. Потім у нас є мотогодини, заряд акумулятора, рівень палива, тиск мастила і температура. Все, що необхідне для міні-трактора. Управління гідравлікою. Так, да, давайте подивимося, що у нас по трьохточці.
Так, зліва у нас немає підножки для того, щоб в нього заходити. Справа також немає. Катафоти в нас звичайні, лампи стоять, але виглядають достойно. Потім до 400 кг трьохточка витримує. Уже йде сюди міні-тракторна навіска. У нас є вал відбору потужності, який межує з фаркопом. Фаркоп, по-моєму, можна і не від'єднувати, щоб під'єднати ВВП. Це є плюсом, менше роботи, в принципі, не потрібної. Окей, такий тракторець. Також є розетка під причіп встановлюється. Це йдуть в комплекті з ним крила, які встановлюються на передні колеса. Це такий транспортувальний варіант. Їх не встановлюють, вони йдуть з такими гумовими бризговиками. Ну і в принципі все. Як вам така техніка, напишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь і ставте лайк.